Украина підтримує територіальну цілісність Азербайджану, не визнає статус-кво Нагірного Карабаху і вітає аналогічну позицію Азербайджану щодо Криму. Про це заявив в Баку президент Петро Порошенко. Там він зустрівся, зокрема, зі своїм колегою Ільхамом Алієвим. Окрім міжнародної політики, говорили про спільні проекти.
Одним із найбільш перспективних проєктів є постачання до Азербайджану українських транспортних літаків Ан-178 і в майбутньому спільне виробництво цих літаків, в тому числі і на території Азербайджану.
Порошенко також заявив, Украина та Азербайджан домовилися відновити проект «Одеса-Броди» для транспортування нафти, а ще країни пожвавлять торгівлю.
Буде і азербайджанський газ, і азербайджанська нафта. Не весь час нам сидіти на російській. Будемо диверсифікувати, бо це є питання нашої національної безпеки.